Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти, як встановити мою власну збірку аддонів на Stalker Anomaly. І також я розповім, як ви самі зможете зробити свою власну збірку. Насправді в цьому немає нічого складного, тому рекомендую вам додивитись це відео до кінця і ні в якому разі не перемотувати його, щоб не пропустити важливі моменти. Друзі, пишіть в коментарях, чи корисна вам ця інформація, чи можливо ви вже вмієте створювати збірки на Anomaly. Буду радий за будь-який відгук. А поки що бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою. Для початку я хочу розповісти трішки про свою власну збірку, яка на даний момент нараховує всього лише 25 аддонів і значно урізноманітнює ігровий процес. Почнемо із зброї. Я встановив збройовий пак Boomstick and Sharpstick, який значно доповнює основний арсенал та змінює позицію тримання зброї для деяких гвинтівок в руках головного героя. Також я встановив аддон, який додає магазинне харчування до зброї. Тобто тепер в моїй збірці потрібно кожен патрон заряджати в магазин, що, звісно, займає певний час, а потім цей магазин додати до розвантаження, щоб ми могли швидко замінити магазин в потрібний для нас момент під час бою або в іншій ситуації. Наступне, друзі, це графіка. Якщо ви хочете проходити Stalker Anomaly у зимовому сетінгу, я б рекомендував встановлювати зимній текстурний пак під назвою Проект Inferno, який, на мою думку, на даний момент є найкращим серед зимових паків та дуже атмосферний. Зима в ньому виглядає дуже круто та якісно.
У своїй збірці я використовую текстурний пак, який включає в себе 4 пори року. Під час встановлення цього аддону ви можете вибрати той період, який вам найбільше подобається. Зима тут має вигляд мертвої зони, снігу, на жаль, немає, але виглядає також атмосферно. Наступне це шейдери, які значно покращують цвітокорекцію та додають атмосферності в гру. Під час вітру здіймається пилюка, а з дерев злітає листя. Шейдери є важливим елементом в плані графіки. Четверте це аномалії. Я також встановив аддон, який значно покращує та змінює візуали аномалій і також змінює їх звук. Коли головний герой підходить до певних аномалій, то земля під ногами починає труситися, і це виглядає дійсно круто. Також було встановлено ще кілька аддонів: новий худ зі Stalker 2, покращені іконки інвентарю, новий вигляд інвентарю, HD модельки NPC, також було додано анімації використання предметів та інші цікаві нововведення. Друзі, якщо ви хочете встановити мою збірку, то всі посилання та чітка інструкція є на моєму Discord сервері. А далі я розповім, як саме встановити мою збірку, і також розповім, як ви самі можете створити свою власну збірку. Що ж, друзі, перший етап встановлення – це встановлення безпосередньо Stalker Anomaly версії 1.5.2. Так як я сказав раніше, на моєму Discord сервері є чітка інструкція зі встановлення моєї збірки. Також вона вам може знадобитися для створення своєї збірки, якщо ви, звісно, плануєте це робити. Так. Розбираємо поки що перший пункт: завантажити та встановити Stalker Anomaly 1.5.2. Відкриваємо посилання, яке я залишив. Ми переходимо на український сайт сталкерської фан-спільноти. Українська фан-спільнота Stalker News. Натискаємо "Завантажити Stalker Anomaly". Тут ви можете знайти опис, так, там різні доповнення, можете переглянути скріншоти, про модифікацію і можливі проблеми можете почитати. Нас поки що цікавить завантаження та встановлення. Натискаємо "Переглянути інформацію". Також тут є інструкція зі встановлення Stalker Anomaly версії 1.5.2. Завантажуємо Stalker Anomaly, натискаємо на це посилання. Переходимо за ним.
Тут потрібно трішки зачекати. Так, все, дивіться. Завантаження в нас пішло. Це займе певний час. Як ви бачите, в мене займає приблизно півгодини. Друзі, я поки що не буду цього робити. Я ставлю цю всю справу на паузу, тому що в мене вже є завантажена та встановлена Stalker Anomaly. Також завантажуємо нову версію 1.5.2. Якщо завантаження не з'являється, натискайте просто на ось цю посилання і завантаження піде. Так, у нас іде завантаження. Тобто, так, попереднє те, що ми завантажили. Я його не відкрию, але скажу так, його вміст потрібно скопіювати у вільну для вас папку. Так, я підготував таку. Ось. Anomaly. Я її просто назвав Anomaly. Так. Ну, приблизно воно буде виглядати так само. Потрібно скопіювати весь вміст Anomaly 1.5.1. Відкриваємо цей 7-zip, архівований файл, весь його вміст копіюємо в папку під назвою Anomaly, яку попередньо потрібно буде створити. Ось в цю папку. Потім наступний файл, який ми скачали, тобто Anomaly 1.5.1-1.5.2 Update. Це оновлення. Копіюємо також весь його вміст і також завантажуємо в цю саму папку із заміною усіх файлів. І все, в принципі, Stalker Anomaly у нас встановлений і працює. Можна запустити гру. Ну, я зазвичай запускаю гру із правами адміністратора. Я думаю, що це не обов'язково, але в мене є така звичка, і іноді вона мені допомагає, як то кажуть, в певних моментах. Відкриваємо. Про всяк випадок, один раз я все-таки завантажив гру після того, як ми її тільки качали та встановили. Потрібно хоча б один раз її завантажити. Так, де в нас завантаження? Все. Ну, у мене українізатор вже стоїть, як я казав попередньо, у мене вже було встановлено. Хорошо. Виходимо у Windows.
Ну що ж, друзі, далі ми розглянемо наступний пункт, тобто розглянемо наступних два пункти, другий та третій. Почнемо по порядку. Завантажити та встановити мод Organizer 2 в окрему папку. Під час встановлення вказати папку із попередньо встановленою Stalker Anomaly версії 1.5.2. Прошу, відкриваємо це посилання. Це посилання відразу йде на завантаження, на архівований файл. Натискаємо. Так, вибиває таке потенційно небезпечне завантаження. Все одно завантажити. У вас можуть виникати певні сумніви, звісно, але дивіться самі. В принципі, я користуюсь, на ніяких проблем поки що нема. Так, попереднє завантаження призупинено, Mod Organizer готово. Також займає певний час, 85, майже 86 мегабайтів. Так, відкриваємо. У нас тут є такі файли. Нам потрібно їх всіх копіювати і перемістити в папку під назвою MO2. Я попередньо вже робив цю справу, вона буде виглядати ось так. І всі файли розархівувалися і знаходяться в папці MO2. Так. Що ми робимо далі, друзі? Завантажити всі аддони, які я використовую у збірці, та закинути їх в окрему папку в зручне для вас місце. Я всі аддони, які встановив в свою збірку, закинув на Google Диск, тобто вам не потрібно витрачати час на кожен аддон, його шукати в інтернеті, тратити на це час. Можете просто перейти ось сюди, завантажити аддон, можете завантажити окремо аддон. Наприклад, Max Redux – це аддон, який відповідає за магазинне харчування зброї. HG іконки інвентарю. Так, Stalker 2 HUD. Ось тут бачите, можете завантажити всі, які вам не подобаються, просто видалити. І всі файлики, як це зробити, дивіться, завантажити. Просто натискаєте кнопку завантажити. Якщо ви хочете завантажити все разом із файлами. Так. Тут ви можете всі аддони використовувати. Так, Rework Gamma Style. Текстурна локалізація для аномалі. Текстурна локалізація, тобто вона змінює написи на українську мову. Різні плакати додає, Screen Space Shaders. До речі, дуже цікавий шейдер. Так, Glowstick бачу. Ну, так, да, тут багатенько. Друзі, саме головне це Ukrainian Voice, Ukrainian Localization Pack. Я там кілька локалізацій використовую.
Тому і все ж таки не повністю українізована збірка, на жаль, поки що, поки що. Так, дивіться, завантаживши ці всі файли, ви їх закидуєте в зручну для вас папку. Дивіться, я створив таку папку під назвою Addons Anomaly. Ну, все чітко зрозуміло. Тобто ось тут вони є. Це все те ж саме, що і на Google диску. Ви можете це все завантажити. Зараз нас цікавить наступне, як встановити ці всі аддони. Для початку я розповім, як відкрити Mod Organizer. Так, я запускаю також з правами адміністратора, як я вже попередньо казав, в мене є така звичка. Це, в принципі, цього. Так, запускаємо. Йде в нас завантаження. Виникла тут якась помилка. Ну, це через те, що я переміщував. Так, ось у нас безпосередньо вже йде встановлення. Натискаємо кнопку Browse. Так. Нам потрібно попередньо вибрати папку Anomaly. Вибираємо папку там, де ми встановили Stalker Anomaly безпосередньо. Так. Вибір папки. Чудово. Йде завантаження. Ну, у мене ці всі аддони вже встановлені. Далі я розповім, як це все встановити, цю всю справу і ці аддони. Моя збірка на даний момент нараховує всього лише 25 аддонів, але ці 25 аддонів суттєво доповнюють, змінюють і покращують ігровий. Розказую, у нас є три папки, тобто в нас є гра Stalker Anomaly, є модифікації до неї, і також є програма для того, щоб ми могли встановити ці модифікації в цю гру. Далі, що ми робимо? Відкриваємо MO2. Так. Я все перевстановив наново, щоб вам було більш зрозуміліше, як це все працює. Запускаємо. Так. Попередньо я розповідав, як це все встановити. Тут в мене були аддони, я їх прибрав, тобто я наново все встановив, для того, щоб ви зрозуміли саму суть, як встановлювати аддони. Ну, якщо ви, звісно, не знаєте, як це робити. Так. Відкриваємо, натискаємо кнопку Файл.
Install mod, тобто встановити модифікацію. Так, потрібно знайти папку, де ми встановлювали модифікацію. Ось я знайшов. Наша папка Stalker, тут є Anomaly, MO2 і Addons. Нас цікавлять тут аддони. Відкриваємо аддони. Так, вибираємо будь-який аддон. В принципі, будь-який food. Це анімації. Порт 500, так. Відкриваємо, наприклад, це анімації. Анімації використання їжі. Зараз ми їх відкриємо, завантажимо і будемо використовувати. Так, друзі, якщо ви погано розумієте англійську мову, ви можете цей текст копіювати для того, щоб розуміти опис. Так, бачите? І через Google перекладач перекладати собі. Головне не поспішати в цих справах. Так. Addons, так. Install. Так. PDDA називається, ставимо галочку тут, щоб цей аддон у нас працював. Так. Ну, давайте спробуємо перевірити, як він у нас працює. Заходимо безпосередньо в гру. Тобто в нас повинні зараз бути анімації використання предметів. Ми цей аддон встановили. Вибираємо нова гра. Так, ну поки що тут нічого не змінено. Наприклад, візьму ось це, це все. Так. Аптечку можна ще взяти і бинтик. Зараз ми використаємо. Починаємо. Йдемо на завантаження. Також ви можете змінювати головне меню, там різні предмети. Далі можете встановити, там є HD іконки, новий вигляд інвентарю. Я використовую інвентар, який має вигляд як в гаммі. Але, в принципі, якщо ви пошукаєте в інтернеті, ви можете і знайти інший вигляд інвентарю, який вам більше подобається. Є дуже багато аддонів. Тому, друзі, я лише розповідаю, як це все встановити так, щоб воно працювало. Так, ось тут, наприклад, ми вже є. Тут графіку я ще не змінював. Зараз, до речі, встановимо і графіку. Бачите, до речі, анімація вже працює. Тобто я присів, вона вже працює. Тепер дивіться, бинтик. Це чудово, в принципі, що я хочу сказати. Так, виходимо у Windows.
Чудово. Давайте спробуємо встановити ще якийсь аддон. Відкриваємо. Install mod. Встановити мод. Наприклад, я хочу встановити збройовий мод. У мене тут є Boomstick and Sharpstick. Відкриваємо. Окей. Так, йдемо на встановлення. Зараз відразу буде видно зміни. Ставимо галочку. Так. Run. Переконайтесь, друзі, щоб у вас тут був Anomaly Launcher. Це обов'язково. Так. Play Stalker Anomaly. Це нова гра. Ну, ось ми бачимо, додалася нова зброя. То 106, складний приклад. Так. Завантажуємо. Завантажуємо. Починаємо гру. Так, завантажили ми гру. Дивіться. Ми бачимо, що збройовий пак у нас, в принципі, працює. І працює він чудово. Так. Також українізатор працює хорошо. Це круто. Добре. Добре, добре. Так, ну що ж, друзі, в мене на цьому поки що все. Поки що все. Якщо у вас є якісь питання до мене, пишіть в коментарях. Також можете звернутися до мене в Дискорді, у відповідних чатах. І також в мене є телеграм-канал. Також ви можете мені там написати. Буду радий за ваш відгук. Бажаю всім мирного неба. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.